Таку осінню заготовку я готую кожну осінь. За смаком як бочкові, а асортимент може бути будь-який за вашим бажанням. Пропорції на одну трьохлітрову банку. Пів качана середньої капусти ріжу невеличкими шматочками, отакими, щоб на один кусь. Беремо бурі помидори, ріжемо на четвертинки. Невеличкий пучок петрушки, червоний буряк ріжу невеличкими шматочками, свіжі огірки, у мене невеличкі, як у вас великоваті, можете порізати на шматочки. три-чотири зубка часнику перемішую. Три лаврушки, чорний перець горошком, накладаю все в банки. Беру літр води, три столові ложки солі без гірки перемішую і заливаю банку. Якщо маринаду не хватило, доливайте простою водою. Накрили капроновою кришкою і винесли в погріб. Коли ви зберігаєте консервацію в приміщенні, в описі напишу подальші дії. Дякую за перегляд, за коментарі. Будьте здорові!